О, то мене чекало. Усім привіт. Граємо 2 на 2 на 2. Мені дісталась нація П'ємонт. Моєму союзнику дісталась нація Португалія. Проти нас ЛМ-329 Польща. І зомбакер, не знаю, що йому дісталося, але, мабуть, щось цінне. Так, кузня. Давайте склад швиденько. На каміння підете. Так, ага, і мені дерева не вистачить зараз. Угу. Так, дерева не вистачило їжі. Ой-ой-ой. <clears throat> Так, бачимо, що у нас трохи проблеми почалися спочатку. Ми витратили 100 дерева і 100 каміння на шахту. І за цього нас <clears throat> не побудували наших пікінерів і затормозили в розвитку. Це погано. Я буду зараз намагатися розвиватися через стрільців, але нам потрібен ринок спочатку. І <coughs> вибачаюсь. Так, двоє одразу йдіть швиденько по короткій дистанції. Двоє по довгій і ще один по короткій. Так, нам не вистачає, просто не вистачає усього. Вугілля 1, 2, 3, 4, 5 на їжу. А, до речі, золото можна було. Золото можна було на їжу. Ту-ту-ту-ту-ту. Не вугілля, бо вугілля нам ще знадобиться. Так, бачу сюди. Ну, одне вугілля нам по-любому треба будувати. І ще нам потрібно залізо. І в нас виходить, що в нас більше немає людей. І нам потрібно зараз якимось чином побудувати ще один міський центр. Для цього нам потрібно дуже багато каміння і дерева. Ну і золото 1000. <laughs> Золото 1000 треба. Одна золотоносна є. Так, тут ми виставимо на охорону, будемо грати від захисту. Ну, я так спробую зіграти, не знаю, наскільки це доречно в даний момент. Так, каміння є, залишилося дерево. Угу. Бачимо зомбакер. А, ти вже. Ось молодець. Молодець. Так. До речі, так я не врятуюся, якщо зомбакер буде зараз нападати, а він буде.
Мені потрібно ще 500, 4, 5 на дерево. Супер. Ху-ху-ху, давайте сюди. Налітайте. 500 на їжу. Угу. І мені ще потрібно. Ще мені потрібно 1100 каміння, 1250 дерева. Так. Одного польського воїна ми обіграли. Бачимо, у нас тут ще є, тому ми підемо ось сюди. Якщо нам дістанеться Польща, буде дуже круто. Так, здається, нам дісталася Польща. Хай. Ай-яй-яй. Оп. Трохи пройшлися. Ну і сюди в куточок. Так. Супер. Так, ой, не, ви маєте працювати. Чорт забирай. Це я наробив, звісно. Втратив так багато дорогоцінного часу. 500 тисяч. Давайте 19, швиденько сюди, потім на їжу. 500 ще на їжу не треба. Так, тут удосконалюємо. 100, давайте 500 на дерево. Угу. 90, чудово. Так, і нам потрібно насправді вже друга. Ох, ох, нам потрібна друга вже казарма, а в нас її поки що немає. Ну так, зомбакер мене почув. Він молодець. Але тут зараз будуть воїни. Воїни тут зараз будуть. Дивись, як робітнички гарно будуть битися. Так, це не просто так. Я знаю, ти захопив мою шахту, і це моя помилка. Але ти молодець. В тебе є нація. А в мене поки що нічого немає. Каміння 1200. Дерево 1000. Так. 1000 давайте на каміння. Оп. 1000, 2000 вугілля на дерево. Оп. Зовсім трошки залишилось. Чудово. Так, шукаємо, шукаємо. Є, супер. Давайте сюди і сюди. Золотоносні. Трохи сотню, дві сюди. Ви швиденько будуєте мені. Так, чудово. Ну, синій молодець, дуже сильно і швидко відволікає. Це просто супер.
Так, ви швиденько давайте допомагайте. Ви всі сюди, а потім сюди. Стрільці 43. Давайте потроху будемо йти туди далі. Так, і тепер нам потрібні одразу ці найманці. До речі, ми спочатку стайню. Спочатку стайню. Ні, не стайню, а що нам потрібно ще? 500 каміння, 500 дерева. Ну, трохи зовсім. Зовсім трохи зараз добудують. Так, мені не вистачає ще чогось, і я знаю чого. Так, бачимо, вони дуже добре вже згрупувалися. Ми будемо відходити. Угу. Так, непогано, непогано. 3500. Давайте, що там? Таке відчуття, що вони не працюють. Так, шестеро сюди. На склад, сюди. Золото на дерево, золото на каміння. Супер. Ви швиденько будуйте мені ще одну казарму. Так, ви йдіть сюди. Будете відволікати. Угу. Чудово. Вдосконалення. Вдосконалення. Так, супер. Чудово, чудово. Гарно, гарно, гарна ідея. Гарно, гарно. Так, і відходьте. Супер. Тепер він буде з нами гнатися, а ми його з іншої сторони будемо бити. Це буде круто. Так. Чудово, що наші доволі таки гарно б'ються. Так. Оп, супер. Спаліть, просто спаліть. Хоча можна було не палити, ну добре. Раз так вже пішло, то хай буде. А, ні, ти відволікся все ж таки. Не, ну не так же ти відволікся, як я очікував. Ну, добре, таке теж буває, нічого страшного. Так, тепер нам потрібно. Угу.
Нам потрібно ще трохи вдосконалення. Бачимо поки що так. Супер. Відходьте до гори. Ці. Йдіть далі донизу, йдіть далі донизу. Угу. Супер, супер. Їх роздрібнюємо. Так. Захист. Чудово. Чудово, чудово. Оп. А ми зараз підемо знову. Так, ще стрільців туди на допомогу. Угу, давайте. Добре, відходьте. Не хочете, то не треба. Відходьте. Ой-ой-ой, моєму союзнику не пощастило, мені здається, так? Мій союзник розбитий. Ех, гра вирішена. А так, мені здавалось. У нього були гарні шанси, а, на жаль, на жаль, не тут то вийшло. Так, доведеться йти в банк. Не хочеться, але що поробиш. Так. У мене шансів немає майже. Але нічого страшного. Зате спробували зіграти, вийшло непогано. Так, йдіть далі. І ви йдіть далі теж. Угу. Чудово, чудово, на мис йдіть. Так, супер. Супер, супер, супер. Те, що мені потрібно. І тепер ви відходьте. Чудово. А ви, козачки, Ctrl-1, те, що мені потрібно. Зараз побіжите далі. Там, та там, там, та там, там, та там, там. Ту-тум-тум, ту-дум-тум, ту-дум-тум. Опа! І тепер відходьте ще. Підходьте сюди. Зараз тут ще вас зустрінуть. Не переймайтеся.
Супер. Ми їх розділили. Тепер можна і перестрілюватись. Ай-яй-яй, щось я прогавив. Давайте сюди. Чудово. Йдемо далі. Так, сюди. Ну, залітайте. Ну, не просто залітайте. Так, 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 так. Біжіть, біжіть далі. Сюди, сюди. Може, щось вийде захопити або когось. О, ось тут шахта є. Супер. Так, ну маєш захопитися. Ой-ой. Всі стрільці сюди. Ай-яй-яй, трохи прогавив. Ну, все, тут теж. Через стрільців на початку не виходить. Не виходить на початку через стрільців, на жаль. Нічого. Нічого страшного. Вже будемо робити все ж таки через пікінерів. Так, стрільці потім. Угу. Ну, добре, добре. Так, да. Тоді капітулювати. Так, дякую за гру. Зараз зіграємо ще раз.